Друзі, термінова інформація. Декілька годин тому, а докладно в 15 годині 40 хвилин, на польську територію прилетіло дві рашистських ракети, які вбили відразу двох громадян Польщі на смерть. Ці ракети влучили в зерносушарки і сталося, ще раз повторюю, це близько 15 години 40 хвилин біля такого містечка, яке називається Пшеводу. Це біля українсько-польського кордону. І вочевидь, друзі, ці ракети летіли в якісь енергоносії з української сторони. Але, на жаль, ці ракети перетнули кордон, перетнули межу. Ну і будемо тепер чекати на реакцію, яка вже є, тому що близько 18:00 прем'єр-міністр Польщі скликав термінове засідання від Комітету Ради міністрів до справ безпеки народної і справи оборонної. Тому, друзі, за декілька годин буде офіційна інформація, тому що це поки що не офіційна інформація. Але коли ви напишете в Гуглі про це все, ви знайдете вже досить багато неофіційної інформації, яка шириться інтернетом. Звісно ж, друзі, не хочемо ми війни, щоб вона була ще і взагалі в Європі. От такі новини. Що буде далі, я буду тримати вас, друзі, в курсі.